Доброго дня усім. Сьогодні ми знаходимося у Львівському офісі. Може, вже цього хлопчину ви пам'ятаєте, це Ілля. І він вже який місяць, Ілля, який ти вже місяць п'єш продукцію?
З вересня.
З вересня.
Це скільки? Три?
Та де? Рахуємо вересень, жовтень, листопад, грудень, січень.
А, п'ять може.
П'ять, вже п'ятий місяць. І Ілля прийшов, в нього були питання по суглобах. І в перший місяць, що, Ілля, суглоби перестали боліти.
Ну, суглоби перестали боліти, вже не відчував.
Супер. І от ця біль, рахуйте, п'ять місяців, і дитина, хотіла сказати, молодий хлопчина себе прекрасно почуває. Вага за той час скільки пішла? Всього якби ніби чотири кілограма, але от об'єми ну дуже круто пішли, бо завтра тема буде в нас на презентації у Львові зайва вага, і будемо говорити. Але об'єми, от мені здається, в два рази менше став. Це просто... Ти відчуваєш легкість, Ілля?
Ну, я відчуваю, то, що мені навіть е, говорять, що я видно, що я похудав.
Видно, так.
Та.
Тому що що зійшли набряки, водичка, ота зайва, яка була, зійшла, енергія є, і, і от екзамени мав силу здавати, вчиться, де ти вчишся, розкажи.
Львівська політехніка.
Львівська політехніка – це майбутній психолог. Він мені вже все розказав сьогодні, що було на екзаменах, які питання задавали. Так що, якщо вам треба буде психолога, звертайтеся до Іллі. І дуже такий, ви знаєте, що мені подобається в ньому? Що він такий ціле, як то на українську, цілеспрямований, оце факт.
Цілеспрямовані.
Тому що деякі, от, що пили паралельно з ним хлопці, вони зійшли з дистанції, а Ілля, от я впевнена, що він завжди буде і у всьому добиватись того, що він хоче, і в професії, і в здоров'ї, і всьому. Молодець, Ілля. Дякую.
Дякую.
Продовжуємо далі розмову. І зараз ми говоримо з Іллею про психосоматику по їжі. От їжа, да?
Так.
Коли людина починає хотіти більше їсти.
Компульсивне переїдання, точніше.
Так.
Тобто бі- доволі часто це відбувається тоді, коли людина дуже емоційно, з- дуже емоційно забарвлена. Тобто або все погано, або все добре, і так далі. Тре- Треба поїсти, відсвяткувати і так далі.
Угу.
Тут е, дуже важливо слідкувати за емоціями і заспокоювати якось інакше, якось іншим знаходити методи, як це заспокоїти. Бо, е, на, напр- наприклад, е, е, куп- купити собі грушу або що, то, що можна побити.
Наприклад, як психолог порадь. Ага, ясно.
Іноді буває, що такі, ох, пря- прямо хочеться комусь лупити, о, та, викид енергію, такі, о, груша, ді, ді.
Викид енергії, так? Ага. Ясно. А якщо то жінки не хочуть вони грушу, що ти можеш їм запропонувати?
А, ну, в залежності, типу, ві- що, що, що у них, бо мені, м, і знаючи, мої, наприклад, мою маму, вона з радістю би побила навіть грушу.
<laughs>
Тут в залежності від характеру. Типу, комусь, е, комусь просто пройтися, тобто пройтися тупо по вулиці.
Ясно. Угу.
Бо це, типу, заспокоюючий ефект має, бо, по суті, ти залишаєшся з думками, і у- в- добре було б якомусь парку, щоб ще свіже повітря та, та подихати.
Подихати, так? Угу.
Типу, і потрошечки заспокоїться.
Угу. А по їжі, яку ти рекомендуєш? Ти вже знаєш, яку їжу треба їсти. Що би ти порекомендував, якщо от хочеться? Що б ти рекомендував?
А, хочеться, м, я б Порекомендував би більше.
Щоб не було переїдання, ти вже знаєш про збалансоване харчування.
Ну, більше, більше салатики. Ну, типу, якщо велику миску салату зробити, то ти дуже мало калорій наїш. Головне там небагато олії додати.
Угу. Угу.
По суті, саме краще це є салати, бо ти добуваєш норму кле- клетчатки якраз.
Так.
І, по суті, ти мало з'їдаєш калорій.
Так, ну і що ти рекомендуєш, Елев?
Елев, нічні оці.
Ну, так, бо ти то вже п'єш четвер, п'ятий місяць.
Я вже це п'ю п'ятий місяць, і я ще живий. Я думаю, що це вже добре. <laughs>
Ти живий, в тебе там брокколі, шпинат, ягоди, чуєш, чотири гриба, і ти живий. Тому ти і живий, такий енергійний, в тебе енергії взагалі абсолютно не було. Згадай, як ти прийшов.
Ну так, це було є.
Та ти хотів спати, енергії ніякої, а ти такий живчик. Я ж тебе пам'ятаю, як ти десятилітнім був хлопчиком, молодець, Ілля. От всі б брали приклад з тебе, ті, що в твоєму віці. Так що політех підтягуємо, розказуємо про клітинне харчування. Дякую за твою думку.